Доброго ранку, шановні друзі. Ви дивитеся телеканал Лтава. Це "Ранок на Лтаві". Сьогодні п'ятниця, одинадцяте вересня. Як ми обіцяли, сьогодні надзвичайно цікавий ранок. Сьогодні насичений тільки корисною та цікавою інформацією. Ну, особливо підкреслю, чомусь так така сьогодні п'ятниця вийшла, дуже хороша. Відповідно, вітаємо чергового гостя у нашій ранковій студії. Це Олег Тищик, директор Полтавської обласної філармонії, вже герой нашої програми, скажімо так, да, тому що ви...
Ну, то ви перебільшуєте. Доброго дня.
Та ні, ну чого ж перебільш, да, доброго ранку, ні.
Доброго ранку.
Тим більше, що є привід. То ми, як то кажуть, просто так говорили, да? От зустрічалися місяць тому, да, здається? Чи так? Да, рівно місяць тому, ось так, да.
Місяць, рівно місяць майже.
І нарешті ми обіцяли вам, відповідно, що ми ще зустрінемося. Ось маємо.
Я вдячний вам за дотримання обіцянок.
Да. Ну, так, а як же?
Так, з приходом осені відкривається сезон, концертний сезон.
сімдесят третій концерт.
І зараз саме пан Олег буде про це нам розповідати.
Да. Отож, Олег Борисович, просимо, да, чим буде дивувати філармонію у новому концертному сезоні, зокрема, як то кажуть, відкриття, і от бачимо, у нас афіші, тут п'ятнадцяте вересня, двадцять перше вересня. Давайте про все по порядку.
Так, дійсно, п'ятнадцятого вересня, вівторок, в приміщенні обласного театру імені Гоголя у нас буде відкриття концертного сезону. Ну, це відкриття буде вже офіційне. Я того разу говорив, що, в принципі, у нас концерти розпочалися вже десятого числа, в перший день після виходу з відпустки, десятого серпня.
Так.
Ми почали концерти, але в нас були концерти райони по області, ми відвідували села, ми відвідували, ну, різноманітні заходи. Ми робили офіційні, е, скажімо так, концерти офіційні, це День прапора, День Незалежності, всі інші свята. Сьогодні е, працюємо на вручення премії Котляревського, обласна премія. Е, до речі, працюємо і наш ансамбль самі отримує цю премію. <laughs> Тобто він грає, він, він грає собі і, ну, така наша доля мистецька і творча.
Так ми вас вітаємо. <laughs>
п'ятнадцятого числа запрошую всіх, дев'ятнадцята година, театр, відкриття сімдесят третього концертного сезону. Ми вирішили точково почати це. Вирішили, що будуть виступати всі колективи без винятку, всі артисти без винятку, солісти без винятку. Тобто ми показуємо все, що в нас є. Все, що в нас є. Вчора ще сиділи, в нас було вагання чи одне відділення, чи два. Все-таки два, тому що ми не, не входимо в, в рамки одного відділення. Буде два відділення, буде насичена програма, буде багато цікавих речей, <clears throat> буде лінією проходити і балет, який у нас балет танцювального ансамблю «Полтава», тобто будуть нові цікаві номери, будуть нові номери і виконавців, і колективів. Так що я думаю, що хто, хто прийде, то не пожалкує. І не пошкодує, що витратив символічну суму двадцять, тридцять, сорок гривень, я наголошую тільки символічну суму, а її отримує масу задоволень.
Так, знаєте, на підтримку мистецтва, да.
Так.
Да. <laughs> Давайте, от я бачу просто тут на афішах, от я <clears throat> навіть показую. Шановні друзі, да, будь ласка, кажіть наші режисери, да. п'ятнадцятого вересня у нас тут за участю колективів, і от окремо ви, ви винесли, скажімо так, да, як, як спеціальні гості, да?
Гості. Безперечно, гості, Це не випадкові гості. Чому? Олена Ковтун, переможеця другого сезону телевізійного шоу «Україна має талант». Чому іменно Олена Ковтун? Тому що вона виконує пісню нашого ж, пісню нашу, авторську пісню нашого Олега Павленка, гітариста, соліста, який для неї написав. І я думаю, тут буде творча співпраця, і ми залучаємо таких чудових людей, і людей, і виконавців. Я думаю, що це і елемент співпраці нашої філармонійної. Вадим Чорнокондратенко, це Національна філармонія України міста Київ, заслужений артист України, володіє багатьма інструментами, універсальна людина, це і сопілка, це і флаяри, це і різні різноманітні українські духові народні інструменти, це і кобза, це і балалайка, тобто унікальна, унікальна людина. У нас давня також співпраця з ним і давня дружба. І я думаю, що він спільно з нашим колективом Українським народним оркестром буде грати і виконувати і дарувати досить чудові і оригінальні твори. Тобто ми не випадково, це як данина повазі і, в принципі, ми хочемо показати людям, що ми відкриті до співпраці.
Нічого собі.
Основне в цьому, що ми відкриті, що до нас можна звертатися, і ми шукаємо також цікавих самобутніх людей, і з ними можемо співпрацювати, і будемо співпрацювати надалі.
Ну, це знову ж таки родзинка нашої філармонії, да.
А і ще, і ще дивіться, я хочу наголосити п'ятнадцяте число.
Да, давайте.
Е, у нас буде аналогія, чому написано «Філармонія Полтава».
Так, ну давайте, да, ось так. Знову ж таки показую.
Е, в принципі, у нас аналогія з, з інтернет-сайтом, власним інтернет-сайтом. Ми, ми хочемо провести аналогію таку, що е, сторінками інтернет-сайту ми вибираємо, у нас там певна задумка є з відеорядом, і я думаю, що хто прийде, побачить іменно, як ми це будемо втілювати в життя. А основне послання те, що інтернет інтернетом, всесвітня павутина у нас працює, досить поширена, все можна знайти. Я кажу, там і YouTube, і Вікіпедія, це зараз абсолютно все доступно.
Так.
Але жива музика доступна тільки на концертах.
Абсолютно вірно, це однозначно.
Тобто ми, ми робимо послання, що інтернет дуже чудово, і там можна багато чудово знайти, і освітні, і музичні, але жива музика вона не замінить нічим, нічого не замінить. І я думаю, це основне послання.
Так, давайте ще. От мене зацікавила оця афіша.
Так, наступна подія, так, двадцять першого вересня буде ще концерт, правильно?
двадцять першого вересня це повтор концерту, ми трошки його удосконалили, зараз, думаю, деякі, деякі номери, номери нові будуть. Це повтор травневого концерту. Був шалений успіх. Це за участю лауреатів міжнародних конкурсів Ігор Година та Лідія Кретова, наші солісти. Ми запрошуємо знову ж таки відкриті до співпраці шоу «Балет Флеш». Неодноразово ми з ними співпрацюємо, робимо шоу-постановки. Це у нас концерт не класичного спрямування, а це відпочиваючий такий розважальний концерт.
Мюзикл. Я,
Світові
Світові,
знаєте, як говорять, так,
хіти.
світові хіти, мюзикли, да.
так, так.
Це Селін Діон, це Том Джонс, Гаррі Мур, Шарль Азнавур, Ів, Ів Монтан, Уітні Х'юстон, мюзикли «Кішки», мюзикли «Юнона і Авось». Тобто, хто хоче отримати насолоду і відпочити, дійсно відпочити, ну, я думаю, що варто завітати до нас.
Ну, я, я так розділив, знаєш, класика і поп. Да, от, і поп, да?
Е, ні, ну, ви знаєте, але, на щастя, ці от виконавці, яких я називав Лідія Кретова і Ігор Година, вони Е, Універсальні, тому що вони можуть співати арії з
Для всіх знайдеться щось своє.
Ну, ні, ну це звісно, тут ніяких...
опер. І, і на щастя, для нас на щастя, тому що вони універсальні, мені, мені легко е, керувати цим процесом, тому що вони можуть співати і таку музику.
Так.
Тобто е, це не, до- не досить, е, скажімо так, просто володіть, володіть вокалом тим і тим, але, е, в принципі, вони шикарно виконують.
Ну, да. Ну, звісно, переключитися так, да. І ще, давайте ось іще, да, ви принесли одну афішу там.
Ну, е, двадцять сьомого я хочу замітити, що ці два концерти в театрі проходять, дякуючи керівництву театру адміністрації.
Так.
двадцять сьомого вересня е, це буде в приміщенні нашої філармонії, е, камерна концертна зала, початок о шостій годині.
Ну, давайте я покажу. Угу.
Е, Знову ж таки, ми до нас вийшли на, на співпрацю. Це львівський е, виконавець Єгор Грушин. Е, Хочу сказати, що ми вперше з ним співпрацюємо. Е, Щодо музики, яка там буде присутня, ну, він позиціонує себе як неокласик.
Угу.
Неокласик, виконавець, піаніст. Е, ну, м, ясно, що ми завжди вивчаємо, з ким співпрацюємо.
Ну так, дійсно.
Е, ну, це, це, це буде до вподоби е, тим слухачам, які люблять музику до саундтреків, там у нього є ряд фільмів українських, він, ну, досить уже м, так, в регіоні, е, Львівському регіоні Західної України, там документальні фільми чи авторські якісь фільми, він пише саундтреки, і досить така цікава музика.
Як можна на пальцях, да, пояснити?
Тобто це виключно фортепіанна, так, музика?
Музика е, фортепіано, да, і іноді там і віолончелі вкраплені, йдуть струнні.
Угу.
Е, тобто м, така музика релаксуюча, і я думаю, що вона має також е, свого сегменту, свого слухача. Я думаю, що Я думаю, що як на порівнянні м, варто прийти послухати, тому що самому цікаво, от, е, що зараз відбувається, тому що це сучасне, сучасне.
Ні, ну, я певен.
От, я думаю, особливо молоді буде цікаво піти, тому що молодь е, захоплюється от е, таким, таким напрямом.
Так, що щось нове це завжди цікаво, я думаю. І не тільки молоді, а й взагалі
Безперечно.
Да, да, всім, всім, шановні телеглядачі, да, обов'язково зважте на всі ці дати, відповідної події, які відбуваються.
усім. Так.
Е, і ще, да, давайте вже, якщо, якщо вже тут, да, давайте все.
Так, так, так. Вже будемо по повній.
<laughs> Да, да.
Так. І е, шостого жовтня звертаю увагу, що в приміщенні вже музичного, музичного училища імені е, Лисенка на Жовтневій одинадцять, який люб'язно надає нам свій зал, до нас завітає професор е, Національної е, музичної академії імені Чайковського міста Київ е, Алла Кащенко.
Давайте я покажу. Так.
Це піаністка досить відома і, я думаю, всі піаністи міста Полтави і, я думаю, що з області іноді можуть переїжджати і приїжджають. Е, Буде цікаво послухати її виконання е, творів Моцарта, Шопена, Дебюсі, е, Людвіг ван Бетховен.
Клас.
Тобто там е, ряд класичних творів. І е, це, безперечно, буде чудове виконання, я вас запевняю і гарантую це.
Ну, дійсно, дуже багато концертів треба було записувати нашим телеглядачам, тому що все запам'ятати просто неможливо.
Я в мене перехопило подих, чесно, ви настільки вражаюче. Да.
А записувати не треба. Знову ж таки, аналоги першого нашого концерту, інтер- інтернет-сайт е, Полтавської, Полтавської обласної філармонії, у нас там вже все є, він діючий, він, він інтерактивний, е, можна давати запитання і відповіді.
Тобто все це є на сайті.
Я думаю, що
Ви особисто відповідаєте?
Однозначно, за всі свої слова, за всі свої слова.
Ні, я маю на увазі на інтернет-сайті, якщо запитання задають. Да? Е, так, відповідно, я ще раз, шановні друзі, нагадаю, що ми зараз говоримо з Олегом Тищиком про, про відкриття сімдесят третього концертного сезону, як ви ж зрозуміли, да, він надзвичайно насичений, відповідно, не тільки відкриття саме, але ті концерти, які... Але це, знову ж таки, це тільки найближчі. Я так розумію, ми коли з вами спілкувалися, у вас там планів було...
Ну, а саме найближче я ще забув сказати, перепрошую, забув.
Давайте ще. Да.
В нас в неділю буде, ну, промакція така, ми звертаємося до людей, ми виходимо в люди, ми виходимо на вулицю. Ми час від часу робимо такі певні речі. Там, я говорив, що ми і в травні робили ряд концертів.
Так, так, так.
В неділю в нас відбудеться два концерти «Просто неба». Це буде, як і презентація філармонії, ми будемо презентувати свої колективи. О шістнадцятій годині на Театральній площі в неділю. Приходьте, шановні, всіх запрошуємо безкоштовно, приходьте, слухайте. Я думаю, що ви отримаєте насолоду. Це буде естрадні, виконавці естрадні наші, це буде тріо бандуристок «Вишиванка». Просто небо, без квитка, люди, прийдіть, послухайте, ми вам дамо,
Навіть самі дамо гроші, да?
ми вам дамо трошки енергії творчості своєї, а потім ви завітаєте до нас, тому що ви без цього не, не обійдетесь. І зразу о п'ятій годині в корпусному парку, прямо біля пам'ятника Слави, це буде виступати камерний оркестр імені Дмитра, Дмитра Шарумова. Тобто ми робимо цю акцію для того, щоб ну, донести людям. Можливо, не всі знають, що таке філармонія, можливо, не всі знають, як звучить камерний оркестр. Я допускаю це, тому що,
Ні, так, є, це однозначно, я вам серйозно кажу, дуже багато хто, відповідно, да, у нас є філармонія, є, бо є такі люди, насправді.
ви знаєте, ви знаєте, є, є такі, є такі питання, і коли вони взнають, що ми працюємо, що в нас акти-, що в нас активні концерти, що в нас активні виступи, вони дивуються, і потім я замічаю, що ці глядачі просто вони приходять до нас на концерти.
Так, до речі. Так, ці промо-акції вони діють, однозначно.
Так що приходьте, і вас запрошую особисто.
Так, до речі, е, хочеться вам подякувати дійсно за такі концерти «Просто неба» від усі, від імені усіх полтавців.
Дякуємо. Катя, до речі, вона відвідує, да.
Дуже подобається. Це дійсно е, робить Полтаву європейським містом таким.
Да, тому що Катя у нас нещодавно повернулася з Європи, відповідно. Ми про це поговоримо потім з тобою.
Потім.
Да. А, Олег Борисович, дякуємо вам, що ви завітали до нашої студії. Ми знову бажаємо вам удачі і знову вам кажу, у мене таке відчуття, що ми з вами ще побачимося обов'язково, да.
Дякую вам. Безперечно.
Тому що я бачу в ваших очах такий вогонь, скажімо так, коли ви розповідаєте про все це, в мене таке відчуття, що пройде ще якийсь період часу, да, і ви скажете, а у нас ми от скоро і знову, да.
Ні, в нас, в нас є ще проекти різні, ну, е, ми їх хочемо підготувати вже, щоб можна було на, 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 на глядача виносити.
Да. Ось, я до чого й веду. Да.
Є, є різні проекти, є різні співпраці, і обмінні концерти будуть, буде все.
Добре. Добре, домовились, про це поговоримо, відповідно, коли ви знову ж таки підготуєте, зможемо про це розповісти. Шановні друзі, нагадаємо, ви дивитесь «Ранок на Лтаві». В нашій студії був Олег Тищик, директор Полтавської обласної філармонії. Знову і знову всіх запрошуємо п'ятнадцятого вересня на відкриття сімдесят третього концертного сезону у театр імені Гоголя. Наголошую на цьому. Ось.